Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Понеділок, 10 листопада сьогодні. Ще не початок кінця, але кінець початку можливо в певних сенсах. Сьогодні ми, ймовірно, бачили першу частину так званих плівок Міндіча, в існування яких не вірили спершу навіть в офісі президента. А коли повірили, то заходились зносити САП і НАБУ. Те, що лунає на фрагментах аудіозаписів вже, вражає цинізмом і лицемірством, навіть коли, здавалось, давно втратив здатність дивуватись цинізму і лицемірству.
НАБУ і САП проводять операцію «Мідас». 15 місяців роботи, понад 70 обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів. Викрито високорівневу злочинну організацію у сфері енергетики та оборони. Корупція в енергетиці, відмивання коштів, незаконне збагачення. Деталі згодом.
Они начнут планировать продолжать строить объекты захисні, цифры сумасшедшие.
Якщо тут є місце для жартів, то я пожартую, що в цьому раунді команда НАБУ обійшла команду 95-го кварталу з номером про Мідаса і золотий унітаз Міндіча. Герой давньогрецьких міфів Мідас найбільш знаний здатністю обертати все, чого він торкався, на золото. Як хтось із вас написав в коментарях під цим моїм колажем з унітазом Міндіча і Мідасом в наших соцмережах сьогодні, Мідас хоч руками торкався, щоб щось на золото перетворити, а Міндіч виходить чим? До речі, приєднуйтесь до наших каналів WhatsApp і Telegram, вони в описі, якщо досі не з нами там. До серйозного. На перших кадрах оприлюдненого НАБУ відео цинічно звучить фраза «Они планируют продолжать строить захисні. Цифры сумасшедшие». Йдеться про багатомільйонні розкрадання, в тому числі на будівництві захисту для енергетичних об'єктів. У відсутності цього захисту, принагідно зауважу, Зеленський щойно в п'ятницю публічно звинуватив арештованого в липовій справі недавно Кудрицького, екс-голову Укренерго. Мовляв, він не забезпечив безпеку. Вчора світло драматично згасає на мить прямо посеред інтерв'ю Зеленського британському виданню Guardian.
Electricity.
Electricity is gone.
Yeah. No, not everything.
<laughs> Oh my God.
Це вирубається, да?
І ось на такому тлі виходить НАБУ і викриває в багатомільйонних схемах на енергетиці одного з найближчих соратників самого президента. Під його керівництвом відбувалось розкрадання мільярдів, які уряд виділяв на енергетику. Під керівництвом людини з оточення президента, маю на увазі, в тому числі на захист енергетичних об'єктів, як би цинічно це не звучало. Ось послухайте цей фрагмент, оприлюднений НАБУ, а далі я розкажу, що ж відбулося.
Рокет та Тенор обговорюють майбутній проєкт на 4 мільярди гривень щодо захисту трансформаторних підстанцій АТ-2 та АТ-330.
Вони жаліються, що за попередній контракт на суму 3 мільярди гривень вони отримали лише 90 тисяч доларів чи мільйонів гривень, встановити не виявилось за можливе. Однак, у зв'язку з тим, що середній відкат в них був 10-15%, вони вирішують почекати більш вигідної пропозиції ще місяць. У вересні 2025 року, під час масових атак на енергетичну інфраструктуру України. А вже 10 жовтня 2025 року, в той момент, коли президент України збирає нараду щодо захисту енергетичних об'єктів, члени злочинної організації обговорюють, як їм підняти відсоток з 10 до 15 під час будівництва захисних споруд на Хмельницькій АЕС.
Кажуть, персонаж, який фігурує на плівках як Карлсон, це і є друг президента Тимур Міндіч, який улетів, забігаючи наперед, сьогодні через кордон, ймовірно, тільки пропелеру завдяки, а не тому, що знову випустили чергового фігуранта. Що ж відбулося сьогодні? Сьогодні зранку стало відомо, що детективи Національного антикорупційного бюро і прокурори САП прийшли з обшуками до бізнесмена і співвласника студії «Квартал 95», соратника Володимира Зеленського і власника золотого унітазу і позолоченої вбиральні Тимура Міндіча. Про це написали спершу ЗМІ і телеграм-канали. Обшук проходив у Києві. Міндіч, як стверджували ЗМІ ще зранку, встиг втекти. Він залишив територію України сьогодні за кілька годин до обшуку НАБУ буквально. Так повідомляли зранку джерела «Української правди». В Держприкордонслужбі не змогли ні підтвердити, ні спростувати, чи виїхав Міндіч сьогодні вночі з України. Речник ДПСУ Демченко в коментарях ЗМІ запевняв, що він не має доступу до цієї інформації і не має права її розголошувати. Окрім Міндіча, НАБУ прийшло сьогодні й до людей, яких вважають людьми Міндіча в уряді Зеленського, чинного і попереднього уряду, зокрема до Германа Галущенка, як стверджують, який 4 роки виконував функції міністра енергетики, а під час останнього перезавантаження уряду був пересаджений в крісло міністра юстиції. Також обшуки проводили у людей з «Енергоатому» і у інших персонажів. Зокрема, у такого собі Ігоря Миронюка. Це людина, яка була радником міністра енергетики Галущенка, а до того багато років була помічником і дуже близькою особою екс-нардепа Андрія Деркача. Того самого Деркача, який втік до Росії і тепер є російським сенатором. Миронюк був помічником нардепа Деркача з 2002 по 2012 рік, а потім ним користувався Галущенко. Саме Миронюка називали мої джерела смотрящим від Германа Галущенка по багатьох питаннях. До його офісу, точніше бек-офісу, запрошували на розмови підрядників різних проєктів на державних енергетичних компаніях. Написав сьогодні вранці нардеп Ярослав Железняк. Близько 10-ї ранку антикорупційне бюро дійсно повідомило, що разом з антикорпрокуратурою вони проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики.
15 місяців роботи та 1000 годин аудіозаписів. Задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на «Енергоатом», компанію, яка управляє усіма українськими атомними електростанціями. Опівдні НАБУ і САП оприлюднили першу порцію інформації про цю справу, якої стосувалися сьогоднішні масштабні обшуки. Операцію почали ще влітку 24-го року. Сьогодні НАБУ і САП провело 70 обшуків. Було залучено весь склад бюро. Як можна зрозуміти із відео, яке показало НАБУ, НАБУ задокументувало масштабну схему обкрадання «Енергоатому» групи осіб, в яку входили відомий в медіа бізнесмен, як пише НАБУ, він був керівником злочинної організації, ймовірно, йдеться якраз про Тимура Міндіча, колишній радник міністра енергетики, ймовірно, той самий радник спільний Галущенка і помічник Деркача Ігор Миронюк, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатома» донедавна, ймовірно, Дмитро Басов. Двоє останніх фігурують на плівках НАБУ як Рокет і Тенор.
Для цього керівники злочинної організації залучили осіб, яких вони називали Рокет та Тенор. Рокет – екс-заступник керівника Фонду державного майна та помічник колишнього нардепа Деркача, який на цей час є сенатором РФ та перебуває у розшуку в одній зі справ НАБУ. З 2023 року до змін в Кабміні у 2025 року був радником міністра енергетики. Тенор – колишній правоохоронець та донедавна виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому». Рокет і Тенор відповідальні за збір коштів з контрагентів «Енергоатому». Вони мають вплив на посадових осіб компанії та міністерства, що надає їм можливість розставляти своїх людей на посади, блокувати платежі і навіть намагатись встановлювати контроль над іншими підприємствами енергетичного сектору. Рокет фактично взяв під контроль проведення закупівель в «Енергоатомі» та виконання вже укладених договорів через підконтрольних йому службових осіб компанії, виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», він же Тенор, та директора з фінансів та бюджетування компанії.
Йдеться про схеми, які почали реалізовувати фактично ще на початку вторгнення. Але більша частина записів була зроблена детективами НАБУ за 2 тижні до спроби Банкової знищити НАБУ і САП в липні. Спроби, в якій Банковій охоче допомогла більшість народних депутатів України і керівники Служби безпеки України і Генеральної прокуратури. Дивіться, нешановні, що і кого ви в такий спосіб допомагали Офісу президента захищати. Як стверджує НАБУ, усі перелічені персонажі паразитували на нехитрій і традиційній для українських реалій схемі. Навіть під час війни знімали 10-15% відкатів з контрактів, які «Енергоатом» з його бюджетом близько 200 мільярдів гривень укладав під час вторгнення з контрагентами. Якщо не платиш відкат, то не отримуєш виплати за вже зроблену роботу або просто вилітаєш з пулу постачальників «Енергоатому».
Серед учасників схеми також є четверо працівників бек-офісу, де відмивали кошти. Судячи з анонсу НАБУ, не тільки про Енергоатом буде йтись, а й про інші стратегічні підприємства нашої енергетики.
Така активність Рокета та Тенора генерувала значний фінансовий потік, який контролювали і легалізовували інші члени злочинної організації. Але про це ми розповімо згодом.
Ось на цьому останньому кадрі із відео, оприлюдненого НАБУ після так званих Рокета і Тенора, які були виконавцями в цій схемі, починає випливати і обривається фото, судячи з підпису організатора, яким вважають Тимура Міндіча. Тому я вам не завідую, як казав один недопрезидент. Те, що один друг чинного президента України, як заявляє НАБУ, розкрадав мільярди, які виділяли на захист багатостраждальної енергетики. А другий друг президента, який мав повертати біженців українських з-за кордону додому, як заявляє НАБУ і журналісти-розслідувачі, натомість будував маєтки для династії. Президент воюючої країни, яка сидить по 12 годин без світла, може пояснити і відповісти на це тільки в один спосіб. Той самий, який люблять на початках цитувати всі президенти – посадити трьох друзів. Точніше, не заважати посадити, бо посадити у нього якраз тупо нема повноважень. Але судячи з того, що Карлсон з пропелером відлетів сьогодні вранці через найбільш охоронюваний в світі кордон, цього, мабуть, не буде. Нагадаю, що відбувалося з Міндічем останнім часом. Непублічний Міндіч, він же, ймовірно, Карлсон, фігурував за останніх півроку вже в півдесятку публічних історій, де його персона могла б представляти інтерес для антикорупційних органів та інших правоохоронців загалом. Почалось все з дрібного. В червні НАБУ затримало родича Міндіча за оборудки на енергетиці. Піймали його, до речі, теж на кордоні вже. В серпні спалахнуло навколо компанії Firepoint, виробника дронів, які ефективно палять російські НПЗ і крилаті ракети. Компанія отримує мільярди з бюджету. Йдеться про найбільші контракти, які хтось-небудь отримує в цій країні. Вважають, що за цією компанією стоїть саме друг і бізнес-партнер президента Міндіч. Влітку ж ЗМІ повідомили, що антикорупційні органи здійснювали прослушку у Міндіча вдома, в тій самій знаменитій квартирі з золотими унітазами, де колись святкував свій день народження сам президент. На тлі цих чуток, помножених на вже вручені підозри іншому куму Зеленського на той момент, Чернишову, Банкова спробувала в липні зламати САП і НАБУ.
Далі восени цього ж самого Чернишова викрили ще й на тому, що він будує 4 маєтки в найдорожчому місці країни на Дніпрі під Києвом. По тисячі квадратів кожен будиночок, один з палациків нібито призначався Міндічу. Дехто публічно припускав, що два інших нібито призначали Зеленському і Єрмаку. Все це пафосно називалось «династія». В моральній площині постало питання, нахіба вам такі хороми ще й під час війни? А в юридичній і кримінальній постало інше питання, а звідки гроші на цей пір під час війни? І зрештою минулого тижня «Українська правда» забила останній перед обшуками цвях в Міндіча. Вони опублікували документи, які свідчать про те, що за Міндіча, ймовірно, взялось Федеральне бюро розслідувань США. Розслідування може стосуватись відмивання коштів і корупції на Одеському припортовому заводі, найбільшому хімічному заводі країни. За каденції Зеленського контроль над підприємством отримало оточення самого Зеленського, і з цього ОПЗ виводились гроші і легалізувались у Штатах. Так йшлось в матеріалі. Детально цю всю історію ми розбирали в минулий четвер тут з Юрієм Ніколовим. Посилання в описі під цим відео. На Міндіча ФБР може вийти через одного із фігурантів розслідування, знову ж таки, НАБУ щодо оборудок на цьому самому ОПЗ Олександра Горбуненка, якого в Штатах затримали ФБР і після допиту взяли під захист. Що розцінюють як те, що Горбуненко міг піти на співпрацю з американцями і здати справжніх вигодонабувачів цих оборудок. Ну і от сьогодні до Міндіча прийшло з обшуками НАБУ у цій іншій справі по енергетиці. І між ЖК для своїх династій і сьогоднішніми обшуками НАБУ може виявитись прямий, прямий зв'язок, якщо буде доведено, що династійні маєтки будувались на гроші, які пилялись на енергетиці.
Петля реально закручується. Не буду думати, хорошо це чи погано, але це про невідворотність покарання, про яку, на жаль, у команді Зеленського забули чи забили на неї давним-давно і жили останні роки як последний раз. Оце последний раз живем, пацани, распилить и свалить. І от ця історія з Одеським припортом, от одна з них.
Сподіваюсь, в наступних серіях НАБУ продемонструє також роль в цих оборудках іншого колеги і приятеля екс-нардепа і чинного сенатора Деркача Германа Галущенка. Людини, яку люди зі сфери енергетики підозрюють в тому, що його мотивацією в історіях про багатостраждальну українську енергетику були навіть не гроші і не корупція, а дещо набагато серйозніше. Але дочекаємось продовження перш ніж ті історії розповідати. До речі, сьогодні під час обшуку в офісі одного із співорганізаторів оборудок у сфері енергетики НАБУ і САП знайшли ось такий, подивіться, артефакт. Ймовірно, це блокнот з логотипами і гербами Служби безопасности президента Российской Федерации.
Далі буде про зворотній бік сьогоднішньої цієї історії, про багатостраждальну якраз енергетику і наші з вами перспективи сидіти без світла по півдоби, а то й більше. Але перед тим нагадую, як завжди, що найкращою вашою подякою нам за роботу буде задонатити трохи загону безпілотних систем Б-12 на дрони. Всі реквізити підрозділу там, де і завжди, внизу під цим відео, в описі і в верхньому коментарі. Там же можна подивитись наш мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми також передаємо Б-12. Ну і підписатись не забудьте на «Є питання» і поставити вподобайку. Це допомагає поширювати обізнаність, здоровий глузд і критичне мислення Україні. Про Міндіча, Галущенка і треш, який відбувається в нашій енергетиці під патронатом і пафосом, ми на цьому каналі говоримо вже пару років. Одним із перших, до речі, всі ці проблеми тут піднімав і озвучував ще більше року тому якраз екс-голова Укренерго Володимир Кудрицький, на якого моновлада спробувала була зараз перекласти вину за відсутність світла і незахищену енергетику. І говорив він це ще задовго до свого звільнення. Так от, якщо підписалися і задонатили, то про енергетику. Одночасно і паралельно, за збігом обставин, коли всі ці обшуки у енергетичних і енергійних мужчин відбувались, внаслідок масованих і прицільних російських атак по енергетиці цими вихідними більша частина країни вже третій день поспіль проводить більше часу без світла, ніж зі світлом. У нас в офісі сьогодні світла не було з 8 ранку і більшу частину дня. Профільні журналісти пишуть, що така ситуація буде тривати, ймовірно, ще довго. Світла не буде по 12 годин на добу. Хоча ні, це не збіги, це якраз частково наслідки того, про що ми говорили в першій частині відео, помножені на війну і обстріли. В ніч на суботу Росія здійснила одну з найбільших атак на енергетику України. Такої кількості балістичних ракет за один обстріл країна ще не бачила. Сьогодні вранці журналіст «Економічної правди» Микола Топалов виклав великий аналітичний текст про те, яких втрат було завдано енергетиці і які наслідки це буде мати для нас. Деякі факти і прогнози оприлюднені ним далі. Під удар попали державні і приватні електростанції, високовольтні підстанції «Укренерго», об'єкти газо- і нафтовидобувної галузі і об'єкти атомних станцій. Державна компанія «Центренерго» втратила всю генерацію. Обидві її станції, які досі працювали, Трипільська теплова електростанція на Київщині та Зміївська ТЕС на Харківщині, повністю зупинились. Ви, ймовірно, бачили у вихідні, як на офіційній сторінці компанії запостили допис про це, написаний емоційно, якщо не сказати істерично. Ми зупинились, три крапки, нуль генерації, нуль, знак оклику. Потім в Центренерго, як пише видання, подзвонили із Офісу президента, настукали по голові, що вони сіють паніку, і Центренерго, у якого знищені всі потужності, додало до посту ще пару фраз.
Причому на початок. Тривають відновлювальні роботи, ми зробимо все, аби відновити зруйноване якнайшвидше. І варто розуміти, знаки оклику, що збиття балістичних ракет – надскладне завдання, адже лише декілька систем у світі здатні протидіяти таким цілям. Все воно так, але щоб ви не сумнівались, ось так з офісу управляють комунікаціями, в тому числі в енергетиці. Трипільська ТЕС до Великої війни була найбільшим постачальником електроенергії для Київської, Черкаської та Житомирської областей. До початку війни Центренерго володіло трьома станціями, третя, Вуглегірська ТЕС, залишається окупованою ще з 2022 року. Після останнього обстрілу компанія фактично втратила можливість виробляти електроенергію. Окрему і найбільшу загрозу становлять удари по підстанціях атомних станцій. Під час останньої атаки постраждали об'єкти біля Хмельницької та Рівненської АЕС, на захисті яких пиляли фігуранти сьогоднішніх обшуків, я так розумію. А ми з вами минулий рік дивувались, чому на АЕС не будують захист, бо відкати малі, виявляється, як ви чули на відео. Джерела «Економічної правди» в уряді кажуть, що атака на підстанції ускладнила видачу електроенергії з Хмельницької АЕС і Рівненської АЕС, через що атомні блоки були частково розвантажені. Крім цих об'єктів, за даними «Економічної правди», під обстрілом тієї ночі опинилась і Придніпровська ТЕС компанії ДТЕК Ахметова. Станція також отримала суттєві пошкодження. Крім цього, ворог вже традиційно атакував об'єкти Укренерго та Обленерго, які відповідають за передачу та розподіл електроенергії. Дісталось і гідрогенерації, повідомлялось про атаку ракетами та дронами по Кременчуцькій ГЕС. Також, за даними співрозмовників «Економічної правди» в уряді, під удар 8 листопада потрапили об'єкти газового та нафтового секторів. Били по нафті та по газу балістикою і дронами. Пошкодження суттєві, кажуть в Кабміні. І все це разом означає, пише видання, що вже зараз нам з вами треба готуватись до відключень, яких буде ще більше. Морозів ще немає, а генерації вже бракує. Далі буде тільки складніше. Якщо ми пройдемо зиму на двох чергах відключень, це буде величезний успіх, цитує «Економічна правда» представника однієї із державних компаній. За оцінками представника уряду, через останню атаку енергосистема втратила щонайменше 1 гігават генерації. Ніхто не дасть точного прогнозу зараз щодо відключень, пише видання, але можна припустити, що після таких масованих атак, як остання, протягом кількох наступних тижнів триватиме відновлення енергосистеми. В цей час країна житиме в режимі 3-4 черги відключень, це понад 12 годин без світла. Далі можлива стабілізація до двох черг, це 8 годин поспіль без світла, а потім і до однієї черги, це 4 години без світла. І це оптимістичний сценарій, пише видання, але все залежить від обстрілів. Отакі дві контрастні для мене у вас сьогодні теми і історії. Я на цьому ставлю багато крапок на тепер.
Завтра буде продовження. Підпишіться на «Є питання», вподобайку, щоб про це знали і розуміло більше людей. Донат на Б12. Бережіть себе і до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.